Привіт, друзі! Хотів би сьогодні поділитися з вами откровенням по хлібові, який вийшов на каналах Салтаненко і який називається «Любіть ворогів ваших». Більш детальну інформацію ви зможете переглянути по силочці знизу. І от як розуміти любити ворогів наших? Адже, ну, у нас зараз в Україні війна, страдають сім'ї, гинуть люди. І от як любити ворогів, які на нас нападають, які вбивають наших рідних, наших близьких? Адже в Біблії написано любити ворогів. Справа в тому, що от був єврейський народ. І от Бог його вибрав і дав йому заповіді. Ну, люди, які не виконували заповіді, підлягали суду. І цей народ, він йшов по землі, і його завданням було от як дві рейси. Це чинити суд і проявляти милість. От що таке суд? Вони знищували оцих всіх безбожників, знищували оці всі народи. Ну, другим завданням в них було от бути оцим світлом, оцією сіллю, проповідувати, що є Бог, навертати їх. Адже Бог, він завжди, яка б людина не була, який би народ не був, дає час на то, щоб він покаявся. І от завданням другим було єврейського народу нести оце от світло, проповідувати, обертати людей до Бога. І третім це віра, це вірити. А от єврейський народ зупинився лише на судові. І коли прийшов Ісус Христос на землю, Він не відмінив закон. Кожна людина, яка вчинила закон, несе відповідальність. Він не відмінив закон, Він тільки його виконав, Він тільки його затвердив. І є от дві заповіді: люби Бога і люби ближнього. От як проявляти оцю от любов до ближнього? А це проповідувати Слово, говорити, що є Бог, що в людини є можливість спастися, що, перебуваючи в Слові Божому, в покаянні, в людини є шанс спастися, в людини є шанс обернутися до Бога. Якщо людина цього не робить, якщо людина не обертається до Бога, якщо людина далі тоне в своїй злочинності, в гріховності, ну тоді вже приходить суд.
І тому важливо, як ми живемо, де ми живемо. Якщо ми живемо по благодаті, то ми не підлягаємо закону. Якщо ми проповідуємо Слово Боже, якщо ми живемо по Слову Божому, то ми не підлягаємо закону. А якщо ми цього не робимо, то тоді приходить закон, тоді приходить суд і покарання. І Бог кожному дає час, щоб людина могла покаятися. Навіть сатана був скинутий на землю, в нього був ще час змінитися, покаятися, повернутися до Бога. Як ми бачимо в Біблії, от є народи, і Бог, хоч вони були в гріхові там, ну, Бог давав час на те, щоб кожен народ зміг покаятися. І коли народ каявся, Бог милував цей народ. Коли народ не каявся, то Бог знищував такий народ. В мене все. Підписуйтесь на канали Салтаненко для духовного росту та пізнання Бога. До побачення.